Шановні глядачі, ми дуже вдячні вам за те, що ви дивитесь наші відео і приходите на стендап-концерти. Саме завдяки вам на минулому тижні у нас вийшло зібрати максимальну суму в нашій історії 32 800 гривень і відправити її в фонд «Повернись живим» і не тільки. Це дуже приємно і для вас, і для нас. Дякуємо. Ще пару важливих слів. Я і Алла Волкова їдемо в тур в Кам'янське, Дніпро і Запоріжжя 7, 8 і 9 квітня. Тож приходьте обов'язково, ми чекаємо на вас. І ще, у нас на Ютубі нарешті з'явилась опція стати спонсором. Тож, якщо ви хочете подивитись наступний випуск шоу «Коміки шукають дівчину», а також шоу «Комікеси шукають дівчину», якого ще немає на Ютубі, ви можете стати спонсором, підтримати нас і подивитись всі ці випуски першим. Тож, купуй квитки на концерт в твоєму місті, пиши, де ти, в коменти й особисті. Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті, пиши, де ти, в коменти особисті.
Які три речі, на ваш погляд, має вміти робити справжній чоловік?
Маєш бути вірним, бути щедрим і сладко піздеть, Льоша.
Комікеси хлопця справжнього шукають, дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Всім привіт! Мене звати Олексій, я екс-професіональний гравець у баскетбол, діючий гравець в американський футбол, а також я є вчителем дітей у приватній школі.
Ніхуя.
Привіт! Ми прослухали, як тебе звуть.
Олексій.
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 Перше запитання. Які три речі, на ваш погляд, має вміти робити справжній чоловік? Дівчина номер один.
Я поясню по баскетбольному, хоча б раз попасти в очко.
Ага. <laughs> Ну, норм, да. <laughs> Дівчина номер два.
Так, річ номер один – мати чоловік костюм. Річ номер два – мати чоловік мобіль, в якому капот рельєфний в формі пресу. І замість дзеркал заднього виду зліва буде, значить, у нас відкривашка для кабачкової ікри, справа штопор. І третя річ – пригати з тарзанкою. Отак я бачу справжнього чоловіка.
Окей, <laughs> ок. Окей, <laughs> дівчина номер три.
Мені так багато не треба насправді. Хочу, щоб ти просто був, знаєш, господарем справжнім вдома і повією в ліжку.
Бля, а це ж теж такого хочу. Добре. Дівчина номер 4.
Справжній чоловік має вміти три речі: робити щасливою мене, мою маму і мого мужика.
Окей. <laughs> Дівчина номер 5.
Значить, я вважаю, що справжній чоловік має вміти розбиратись в комунальних платіжках, знати, скільки гречки класти в суп, щоб він не був кашею, і гальмувати взимку передачами на літній резині.
Ну, це прям вау.
Це ти справжній чоловік, схоже.
Це прям вау. <laughs> Дівчина номер 6.
Все просто. Маєш бути вірним, бути щедрим і сладко піздеть, Льоша.
З останнім питань нема взагалі. Дівчина номер 7.
Олексій, я хочу заспівати тобі пісню, перш ніж відповім.
Ух ти, давай.
Ніч, яка зоряна, місячна ясная. А ще ти маєш шукати генератор і поплакати, якщо не знайдеш його.
Ок. <laughs> Так, ну що, дівчата, ви всі молодці, класно. Номер 2. Вибач, будь ласка.
Скажи чесно, ти просто не любиш кабачкову ікру.
Та ні, я люблю кабачкову ікру. <laughs> Привіт, привіт.
Пока.
<laughs> Пока, ну що ж поробиш? Як ви ставитесь до того, що всі рахунки ми ділимо на двох? Ой, класне запитання. <laughs> Дівчина номер 1.
Я підтримую любе рішення, де платиш ти.
Ну ок, окей. <laughs> Дівчина номер 3.
Ну ніякого на двох. Я забезпечу свого чоловіка всім необхідним, всім, що тобі потрібно.
Хорош! Хорош!
Хочеш гель для душу з запахом самотнього вовка, бери два і не дивись на ціну.
Хорош! Хорош. От це прям молодець просто.
Все для тебе.
Дівчина номер 4.
Так, це окей, якщо це не твої рахунки з якудза.
Звідки?
З мафії будь-якої, японської, італійської, не знаю, з якудза.
А, з Якудзи. А, окей.
А, з якудза.
Да-да.
Бля, все, мене тепер виганять за неправильний наголос.
Так звані якудзи.
І так звані Якудзи. Окей. Дівчина номер 5.
Ми можемо розділити цей чек на двох, але одразу знай, що фінальний рахунок матчу буде не на твою користь.
Ну ок. Дівчина номер 6.
Льоша, в тебе борги є?
Є.
Тепер ще більше.
Поняв. <laughs> Окей, дівчина номер 7.
Олексій, та я не проти і на трьох розділити, і на чотирьох, бо в нас буде багато коханців.
Коханців? Та ні, ну, дівчина номер 7, ну вибач, будь ласка. Ну, це був просто, ну так, не можна. Пісня гарна була.
Саму гарну вигнав.
Ой, дякую. А коли у вас був останній секс?
У всіх разом.
<laughs> Цікаво. Дівчина номер 1.
Льош, я тобі скажу тільки правду: ніколи. Ніколи. Ну, чесно.
Вона ж так і виглядить, як ніколи.
Ну, ні, да, ніколи, чесно.
Окей, дівчина номер 3.
А котра зараз година?
16:26.
Ніколи.
Окей, дівчина номер 4.
Ну, я вірю, що мій останній секс ще попереду.
Хорош. <laughs> Дівчина номер 5.
Дивлячись, що вважати за секс. Якщо вважати за секс еротичне поїдання хінкаль з хлюпанням, то буквально 20 хвилин до зйомки.
Класно. Дівчина номер 6.
Льоша, на жаль, ти на нього не встиг.
Я на нього не встиг. Блін, погано.
Та введи якось свій тайм-менеджмент.
Погано. <laughs> Да, ну.
Ти не в то кольцо б'єш, Льоша.
Да. Окей.
Це сказала дівчина номер один, зарахуй її.
Дівчина номер 1. Ну що ж тоді? Дівчина номер 6. Вибач, будь ласка. Я би хотів встигнути, але.
Привіт.
Привіт. Давай лучше обніматися.
Може, ще поїбемося?
Дякую. Ні, це після зйомки. Яка найголовніша проблема в стосунках нас з вами, ну, може очікувати?
Ага, з вами одразу.
З вами, да.
Ми поняли намек.
Дівчина номер 1.
Льошенька, ти не сподобаєшся моєму коту.
Ау. А якщо ти моїм кицькам не сподобаєшся?
Я з кицьками вмію вести розмову, Льоша.
Окей.
Чуєте, помітьте один одного зараз.
Окей, дівчина номер 3.
Дивись.
Дивлюсь.
Спочатку. Ні, ти не дивишся. Спочатку я вкраду твоє серденько, а потім твої яйця.
Ти така жорстка в цьому випуску, піздець.
Ну ок.
Блядь, а це піджак робить з людиною, да?
А ви думали, а ви думали?
Так, дівчина номер 4.
Так, дивись, ну, якщо через 2 роки наших з тобою стосунків виявиться, що ти не людина, а 16 єнотів у плащі, це реально може стати проблемою.
Ок.
Все інше ок.
Тому виявись вампіром, будь ласка.
<laughs> І дівчина номер 5.
Є така вірогідність, що через декілька місяців наших стосунків ти осліпнеш, бо я занадто красива.
В мене і так вже зір -2. Про що казати? На жаль, дівчина номер 4.
Бабушка зараз вийде, стане.
Щас перша бабушка вийде.
<laughs> Бабушка.
Бля, а я що? Ви хоч би хтось, блядь, сказав, сучки.
А я думала, щоб зручніше їй було виходити.
Так, скільки нас лишилось? Скільки нас лишилось? У!
Три дівчини.
Що, тройнічок?
Без нього, без Льоші.
Ну, дайте хоч подивитися. <laughs> Дівчата, а що ви зробите, якщо моя дружина вам напише?
І ти мене вигнав через коханок, так?
<laughs> Дівчина номер 1.
Льошенька, ну як я можу сама собі написати? М?
Угу. Окей, дівчина номер 3.
Спочатку, звісно, я її заспокою, ми в цій ситуації разом, разом будемо її вирішувати, разом знайдемо, де закопати твоє тіло.
Плюсик. Окей. <laughs> Дівчина номер 5.
Значить, якщо мені напише твоя дружина, то все просто. Я нарешті видалю той клятий вайбер.
Хорош. Чула?
Ого.
<laughs> Окей, ну що ж, видаляємо Viber. Дівчина номер 5. Дякую.
Привіт.
Привіт.
Дві дівчини, Катя Федоркова і Катя Олос.
Заруба!
Якщо я випадково назву тебе іншим ім'ям, які будуть твої дії? Дівчина номер 1.
Льошенька, я випадково знайду іншого.
Номер 3, ми зможемо.
Дивись, котику.
Котику? Вже, блядь, котику?
Вже настільки близькі стосунки.
Значить, дивись, тобі дзвонить його дружина.
В сенсі ми не настільки близькі, ми в фіналі. Братан, ми близькі, як ніколи. Я буду любити тебе і таким, і з Альцгеймером.
Ну, як зараз, да. Ну, <laughs> я ж тут сижу, слину вже пускаю. Окей, дівчата, дуже тяжкий, дуже важкий вибір. Ну, напевно, це ж класно чути, коли тебе будуть любити в будь-якому стані, да? Тому я обираю дівчину номер 3. Ну. <laughs> Да, дівчина номер 1, вибач, будь ласка.
Плачь и смотри.
Ну все вже.
Ну. Дякую. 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 Юху! <laughs> Дякую.
Привіт. Подивіться на цього красеня.
Фоточку робимо?
Всім привіт. Добрий день, можна капучин, будь ласка? О, я тебе знаю. Ти нас всіх знаєш? Я тебе зараз. Зараз. Відкрий! Відкрий, кажу, ти чо? Та відкрий ти! Ось, дивись. Ти бачила, так? Ти ж все бачила, да? Ось, треба підписка, дивись, підписка, лайк. Нажимай, нажимай. Лайк, кажи лайк, підпис, не смійся, це смішно.
Підписка.
Лайк, підписка. Так, ти будеш дивитись?
Так.
Порадиш всім, кого знаєш, кого ти знаєш?
Всіх.
Добре, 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 добре.
Добре.
Всім привіт, мене звати Іван, мені 28. Займаюсь блогерством, люблю подорожі і люблю дівчат, які люблять мене.
Привіт! Hello!
Чого ти мені ніколи не пробачиш? Номер 7.
Я тобі не пробачу того, що ти зробиш неправильний вибір.
Добре. Давай 6.
Я тобі не пробачу, якщо після нашої першої сцени кохання ти побіжиш запускати гумовий виріб, використаний з балкону, радісно промовлюючи «найкращий момент сексу».
Номер 5.
Привіт, я Яся. І я тобі ніколи не пробачу, якщо ти будеш більшим душнілою, чим я.
Погані відповіді я сразу не чую. Номер 4.
Я можу пробачити все, окрім того, якщо ти не будеш сміятися над моїми жартами.
О, в тебе чорний юмор чи білий?
А ти що, расист?
Номер 3.
Я тобі не пробачу секс з моїм братом, ненародженим.
Це чорний чи білий юмор, братан?
Це фіолетовий, думаю. Номер 2.
Значить, я тобі не пробачу, якщо ти під час сексу перетворишся на кажана і полетиш у вікно до того, як я кінчу.
Номер 1.
Я тобі ніколи не пробачу це питання. Все, я обиделась навсегда. Я пробачаю все, окрім єдиного питання, і воно було сказано тобою. Вот.
You never know.
Номер 1, да.
А ти, якщо б з одного почав считати, то якби, а не з сіми, да? То якби все би хорошо би було би, да?
Скільки заробляв твій колишній? Дівчина 2.
Значить, у нього була така робота. Він раз на рік ходив в ліс шукати підсніжники до 12 місяців. І у 12 місяців одразу брав зарплату за рік.
Круто.
Хорош.
Круто, но мало. <clears throat> Номер 3.
Ну, скільки заробляв? Вот эта здачу я йому дозволяла забирати після покупок, то й заробляв.
Номер 4.
Я не знаю, ніколи не бачила у нього грошей.
Це великий плюс до нашого зближення. Тому що я трошки більше заробляю. Номер 5.
Мій колишній, моя бусінка, він заробляв достатньо, щоб я могла займатися тим, що я люблю найбільше, а саме їздити на роботу зранку до вечора і їздити ще на одну роботу зранку до вечора, і так на три роботи одночасно.
Боже, як тобі повезло.
І що він тобі купив?
Він?
Да.
Проїзний, блядь.
Номер 6.
Ми могли собі дозволити кожного дня відвідувати новісінький, блискучий, найкращий <clears throat> безкоштовний парк.
Номер 7.
Ну, якщо він добре себе поводив, то десь 2-3 секси на тиждень. І 5 мінетів.
Ого!
Я не пам'ятаю, хто це сказав, але сказали про те, що він працював 12 місяців.
О!
Я хочу на цей курс.
Що ти зробиш, якщо я попрошу тебе плюнути мені в рот? Дівчина 3.
Ну, я з тих людей, які плюють до того, як їх попросять.
Номер 4.
Я плюну, але на наші стосунки.
Номер 5.
Я плюватиму доти, доки не зроблю трьохочковий плювок.
Номер 6.
Іване, розумієш, щоб вихована в найкращих традиціях етикету дівчина це зробила, треба їй пообіцяти щось таке нереальне, щоб вона у твій улюблений солоденький ротик просто не роздумуючи з 2 метрів плюнула.
А щоб піснула, що треба зробити?
Її колишній стільки не заробляв.
Номер 7.
Ну, якщо в тебе там якась рана, а кажуть, у собак ще цілюща слина, а я та ще сучка.
О. Номер 5. Як ти відреагуєш, якщо побачиш у мене порваний носок? Дівчина 3.
Я плюну тобі в рот.
Ми вже це проходили, давайте далі. 4.
Я позвоню твоїй мамі.
І ще її нахаркаю.
Ні, ну я скажу, як вона сонечко то відпустила в такому вигляді, не соромно.
Номер 6.
Слухай, мені все одно, який спосіб ти обереш, щоб оголювати частинки твого тіла та зваблювати мене.
О, це вже цікаво. Номер 7.
А що ще ти так з силою любиш натягувати?
Ну, після зйомок я покажу. Номер 3.
Привіт.
Привіт. Скільки ти готова чекати на мене з в'язниці? 4.
Ну, якщо ти перед тим, як ти прикуєш мене до батареї, то вічно.
Номер 6.
Я буду чекати тебе стільки, скільки буду підіймати зв'язки та свою дубку, щоб тебе звідти дістати.
Ух. Номер 7.
Ніскільки, ми разом туди підемо.
Номер 4.
Дякую, привіт.
Що я маю зробити, щоб ти мене вдарила? 6.
Вдарити зі мною 2 по 100 та передчасно відрубитися.
7.
Котик, просто попроси.
7.
Давай, Катю, їби йому.
Перемогла Єлена, а програв вчитель української мови Вови Маслова, який каже «Єлена».
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.